У світі є країна, що має назву Україна. Живуть тут щирі, добрі, сильні люди, українці. Для них Україна найкраща у світі земля. Україна багата на ліси, гори, річки, степи і поля, де живемо і ми з вами. Всі ми різні, народилися в різних містах та селах, маємо різні справи. Хтось працює лікарем, поліцейським, художником, поваром, вчителем, пожежником. Хтось з українців вміє грати в футбол, а хтось гарно співає, хтось вміє малювати. У когось вже мрія здійснилась, а хтось тільки загадав бажання. Так, ми з вами різні: стать, вік, життєвий досвід. Хтось захищає нас від ворогів, а хтось забезпечує нас світлом. Але є те, що нас об'єднує всіх разом, і маленьких, і дорослих, і молодих, і літніх людей. Це воля, свобода та тим, ким ми є, українцями. А зараз будемо з вами добирати слова-прикметники, які характеризують риси українців. Українці які? Сильні, талановиті, вільні, веселі, гостинні, грамотні, дружні, сміливі та працьовиті. Українці завжди поважають гідність та свободу інших людей, не ображають людей, не говорять погано про них і завжди намагаються розуміти їхні почуття. Давайте з вами пограємо в гру «Гідно, негідно», щоб зрозуміти, що означає слово «гідність». Твердження, які відповідають слову «гідність», будемо позначати зеленою цеглинкою, якщо ні – червоною цеглинкою. Не вміє терпляче вислуховувати співрозмовника. Це так, негідно. Не говорити правду. Це так, дітки, негідно. Не кривдити слабших і менших. Це гідно, молодці. Допомагати батькам у домашній роботі. Це Гідно. Так, дітки. Насміхатись над іншими – це негідно. Співчувати, якщо з кимось сталося нещастя, це гідно. Молодці. Любити свою країну – це гідно. Гідність, дітки, це патріотизм, чесність, рішучість, повага, мужність та достойність. Все це нас об'єднує в одну велику родину, яка прагне свободи, миру та волі. Для того, щоб в нашій країні панувала свобода, народ вийшов на майдан своєї столиці, щоб захиститись, захистити свій мир, свою честь, свою гідність. Такими гідними та свободними українців зробила не одна, а дві революції: Майдан дві тисячі четвертого року, Свято Свободи та Революція Гідності в дві тисячі тринадцятому році. Це був надзвичайно важкий іспит для нашої України. Наша молодь ціною власного життя відстоювала її незалежність. Це герої Небесної Сотні, які показали на власному прикладі, що таке гідність. Це були справжні патріоти країни. День гідності та свободи є важливим святом, яке в Україні відзначається двадцять першого листопада. Це час, коли ми вшановуємо права людини, гідність кожної особи та свободу, якою ми користуємося в щоденному житті. А зараз, дітки, давайте побажаємо нашій Україні миру, багатства, процвітання, єднання, віри, перемоги, сили, удачі та успіху. Погляньте, наші побажання на серцях ніби огортають нашу батьківщину, оберігаючи від усього лихого і недоброго, зігріваючи її своїм теплом. Тож нехай так і буде. Давайте любити нашу країну, берегти і розбудовувати її. Ми повинні свято вірити, що на нашу землю скоро прийде мир, бо такий народ, як наш, добрий, щирий, відвертий, заслуговує на мир, злагоду, процвітання. Ми вільні творити майбутнє.